Розкажіть, чому вирішили прийняти участь? Які ваші враження? Що вас мотивувало?
Пробувати свої сили. Насправді в новій для мене сфері. Взагалі ніколи не була пов'язана з менеджментом, але вирішила спробувати, а це було цікаво.
Переживала, зараз цей мандраж вже пройшов. Я щаслива, я якась сама перша написала, і я надіюсь, що все там правильно.
Прийшли, бо нам було цікаво прийняти участь в конкурсі. Ми взагалі приймаємо участь просто у всьому, що бачимо. Тож так. Насправді приємно вразило, бо не очікували, що організація буде настільки приємною, що тут буде стільки людей.
Я вперше почула про МАУП, бо до цього я взагалі не чула, що таке існує, а тепер нам розказали, показали, як тут все красиво.
Я не була впевнена, коли йшла, бо я не прям суперспец в цій темі, а я думаю, спробую, дізнаюся щось нове. Дуже класна організація, тут вас дуже цікаво було побачити академію. Мені здається, що тут більше про розуміння взагалі цієї галузі. У мене просто є в ліцеї предмет соціальне шкільне підприємство, і ми таке вивчаємо схоже. Тому, в принципі, я не скажу, що було дуже складно, були деякі такі питання з підвохом, мені здається, але, в принципі, більш-менш ясно все було, і я хоч щось зрозуміла, бо я думала, що я взагалі нічого не буду знати.